Доброго дня, вітаю всіх студентів. Сьогодні наша лекція присвячена Британському музею. Британський музей, вигляд якого ви бачите на зображенні, був заснований в 1753 році. Це один з перших музеїв в Європі. Заснований він був на основі трьох колекцій. Одна з колекцій – це перша, це колекція відомого британського лікаря та натураліста Слоуна. Так сталося, що ця колекція була запропонована власником британському парламенту, і за умови, що за неї він отримає 20 тисяч фунтів для майбутнього музею. Але король Георг II був проти купівлі цієї колекції для музею, однак зусиллями спікера британського парламенту колекція була придбана, і спеціальним актом парламенту вона стала основою Британського музею. Слоун хотів залишити гроші як спадок своїм двом донькам. Ось, і тому він продав свою колекцію. Друга колекція – це графа Руперта Харлі та бібліотеки антиквара Роберта Коттона або Катона. Цікаво, що це настільки багатотомні бібліотеки, що зараз дуже, ну, статусно, якщо дослідник отримує доступ до бібліотеки Британського музею. Значить, спочатку музей розміщався в Монтегю Хаузі, в аристократичному особняку в районі Блумсбері. Якщо він заснований був в 1753 році, то через 6 років він відкрився для відвідувачів. Значить, це була спочатку обрана публіка. Відвідувачі впускали групами 3 години на день по 15 осіб в супроводі гіда.
4 з 7 днів на тиждень. У вихідні та свята музей не працював, тому що побоювалися, що матроси та всякі жінки легкої поведінки почнуть відвідувати музей. Такі були стереотипи. У XVIII столітті музей приймав лише 60 осіб на день. У XIX столітті ця кількість зросла до 120, тобто бачимо прогрес в два рази. В 1847 році, це півтора століття пройшло, перш ніж музей стали відвідувати, ні, це 50 років пройшло, з того, ні, 100, приблизно 100 років пройшло, як усі представники усіх прошарків почали відвідувати музей. І кількість відвідувачів зросла від 5 тисяч у 1759 році до майже 6 тисяч у 2012 році. І от оскільки зараз падіння відбувається відвідуваності, то ця цифра близько 6 мільйонів – це найбільша цифра відвідуваності музею. Ось так виглядає дах музею у дворикові, де можна похарчуватися, поїсти і продовжити потім огляд музею. Музей спочатку задумувався як зібрання стародавньої Греції та Риму, але потім з усіх колоній Британської імперії почали завозити різні трофеї, і врешті-решт музей поповнювався малюнками, гравюрами, медалями, монетами та книгами різних епох. На відміну від Лувру, там немає в музеї картин. Гравюри, малюнки є, але картин немає. Шедеври Британського музею – це 13 мільйонів музейних предметів, які представляють усі континенти і охоплюють цивілізацію з давнини до наших днів. Значить, величезна колекція Єгипту, єгипетська, стародавній Єгипет. І цікаво, що після значить, зібрання в Каїрі де це Єгипет, і столиця якого Каїр, там є музей, в якому я була, там найбільше зібрання мумій та саркофагів. Після цього музею, от саме в Лондоні, друга по масштабам зібрання саркофагів та мумій. Цікаво, що є мумія, яка належала верховній жриці храму бога Амон-Ра Фівах, і у 14 столітті до нашої ери вона, ну, от, жила, і потім всі ті, хто супроводжували перенесення жриці, потім торкались її, вони всі помирали. От таке є навіть історія, яка в документальному фільмі і навіть в художніх фільмах відтворена про мумії з британського музею, там, таємниці Британського музею. Серед єгипетської колекції виділяється розетський камінь. Це чорна базальтова плита з вирізбленим текстом декрету на честь царя Птолемея. І була знайдена от французькими солдатами, но в результаті боротьби британська армія відвоювала і конфіскувала цей розетський камінь у французів, тому що, ну, от вони конкурували, французи і британці, на території колонії в Африці. Завдяки напису на камені, який двічі повторює текст різними системами писемності, Шампольйон, це французький дослідник, який був пов'язаний з Лувром, він розшифрував єгипетські ієрогліфи, і завдяки цьому відкриттю стало можливим прочитання стародавніх єгипетських написів. На сьогодні продаж сувенірів з зображенням розетського каменя щорічно приносить музею прибуток у 27 мільйонів доларів. Щорічно, уявіть. Отак виглядають зали музею. Ми тут бачимо і зображення фараонів у виді статуй і бюстів. Ну і частина тут, да, скульптур. Ще одна колекція – це колекція стародавнього Сходу.
Ця колекція характеризує Межиріччя або Месопотамію та територію, яка зараз відноситься до Іраку. Потім є колекція, присвячена Східній та Південній Азії, Африки, Мезопотамії, Океанії. Ось тут ви зупините відео і побачите перелік шедеврів, зокрема рельєф з зображенням ритуального кровопускання. Потім Стародавня Греція та Стародавній Рим. Багато античних ваз, чорнолакових, зокрема. І треба звернути увагу на мармури Ельджина з Афінського Акрополя. Це скульптури Парфенона, створені Фідієм в 490 році до нашої ери. Томас Брюс Ельджин, іноді пишуть Ельгін, британський посол в Отоманській імперії, отримав дозвіл турецької влади, яка не була зацікавлена в збереженні тої колекції древньогрецької, тому що турки, вони османи, вони мусульмани, а там багатобожжя і, ну, зображення в мусульманстві там людських тіл, воно заборонено. Да? І тому Ельджину вдалося вивести мармурові скульптури Парфенона, і друга назва мармури Ельджина, і вони, врешті-решт, були придбані музеєм у 19 столітті. Протяжність такого фриза з скульптурами, от ви на стінах це бачите, да, вона досягає 150 метрів. Це спеціальний зал, де знаходяться ці скульптурні зображення, да, на стінах. Крім того, в музеї є колекція, яка відноситься до історії Великобританії та континентальної Європи. Особливо цікаве це збережене тіло людини епохи заліза. Значить, це 300-100 років до нашої ери. Воно законсервувалося в торфяному болоті на північному заході Англії.
Ця збереглась шкіра, да, от як мумія практично, да, але мумія там витягується з тіла внутрішні органи і кладуться в окремі сосуди, там серце, печінка, мозок. А тут всі органи, вони також законсервувалися в цьому болоті. Це була людина молода, чоловічої стати, ті 25 років. Зріст сягав 168 сантиметрів і вага близько 60-65 кілограмів. Мускулатура людини була розвинута рівномірно, нігті акуратно обстрижені, що свідчить про знатне походження цієї людини, що вона не займалася такою тяжкою фізичною праці. Одяг зітлів, збереглась лише пов'язка з лисячого хутра. І відомо, що череп людини було проломлено, тому висновок зробили, що ця людина з Ліндлоу зустріла насильницьку смерть, а горло цієї людини було перерізано. На шиї було затягнуто тонку плетену шкіри мотузку. Вважаю, що чоловік загинув під час жертвоприношення друїдів. Його остання їжа складала з печених зерен пшениці та ячменя, пилку омелу вважали священною рослиною друїдів. Британський музей знаходиться за цією адресою. Ось, і працює понеділок, середа та неділя, і з 9 до 18, а четвер, субота з 9 до 23, тому що це друга половина тижня, люди виділяють час для відвідування музею і якби часу можуть більше витратити. На цьому лекція, присвячена Британському музею, закінчується. Я бажаю всім тихого дня та тихої ночі.